Мене звати Міллс. Я був пілотом корабля. Ми зазнали краху на невідомій планеті. Ми єдині, хто вижив. Я не знаю, де ми знаходимося, але тут щось є. Щось чужорідне. Ми повинні забиратися звідси.
Місце перебування невідоме.
Ми рухаємося тихо і швидко.
Тихо.
Ми з тобою повернемося додому.
Додому, сім'я.
Готова? Біжи. Запустити корабль. 65. Подивись на мене. Подивись на мене.